Ви плануєте розпочати свій бізнес, але досі вагаєтесь, вдасться вам це чи ні. У сьогоднішньому відео я поділюсь методом, який допоможе вам розпочати свій бізнес і не прогоріти. І не просто не прогоріти, ви навіть зможете обігнати досвідчених конкурентів. Метод працюватиме у будь-якому бізнесі, і в товарному, і в послугах, і офлайн, і онлайн. Додивіться відео до кінця, буде дуже цікаво, а поки підписуйтесь на канал, ставте лайк, а ми починаємо. Давайте для початку з'ясуємо, як же починають бізнес більшість підприємців-початківців. Одразу уточню, я кажу про сучасних підприємців, так як у період після розвалу Радянського Союзу, а точніше 90-ті і нульові, підхід до вибору і запуску бізнесу сильно відрізнявся. Підприємці починали бізнес скоріше через необхідність, ніж через власне бажання. Зараз же ситуація кардинально відрізняється, відповідно і підхід до вибору і запуску бізнесу. Це з'ясували, а тепер повернемось до сучасного підприємця. Зазвичай усе починається з якоїсь дуже крутої ідеї. Ідеї, яка постійно крутиться в голові, не дає ні про що інше думати, окрім неї, навіть не дає нормально спати уночі. І чим більше ви думаєте про цю ідею, тим більше ви нею загоряєтесь. Ви, звісно ж, і як і належить справжньому бізнесмену, берете калькулятор у руки і перераховуєте, скільки будете заробляти, займаючись цим бізнесом. І, о чудо, розрахунки тільки підтверджують те, що вам потрібно займатися цим бізнесом. Після таких розрахунків ідея виглядає для вас ще привабливішою, і якщо на попередньому етапі ви тільки думали про те, наскільки цікаво вам буде займатися таким бізнесом, то зараз ви цілком серйозно сприймаєте її і як свою майбутню справу. Адже це не тільки цікаво, це ще й вигідно. Після цього емоції переповнюють вас ще більше, і що ви робите далі? Правильно, ви ділитесь своєю ідеєю з близькими людьми, а саме з родичами і з друзями. Ви ділитесь із ними своєю ідеєю з максимальним ентузіазмом, вкладаєте у кожне слово максимум енергії і натхнення. Ви детально описуєте і розмальовуєте свій бізнес-план, показуєте, наскільки вигідною є ця справа. Ви настільки викладаєтесь, що у вас виникає думка: якби я був інвестором, я би одразу виділив собі на цю ідею потрібну суму грошей. Ще й сам би просився в долю у такому прибутковому бізнесі. Проте реакція наших близьких людей може кардинально відрізнятись від того, що ми очікуємо побачити. Ми ділимось із ними цією ідеєю і очікуємо почути у відповідь щось на зразок: «Вау, яка крута ідея, мені дуже подобається, в тебе все вийде, давай я тобі допоможу». І іноді ми справді будемо чути такі фрази. А що ж ми будемо чути найчастіше?
Куди частіше ми будемо чути фрази на зразок «з цього нічого не вийде», «все вже зайнято», «куди ти лізеш», «у тебе зовсім інша освіта, ти думаєш, якщо би це дійсності працювало, хтось би за це не взявся? Де ти візьмеш гроші на відкриття? Ти без штанів залишишся з цим бізнесом». І багато-багато інших фраз, які ви або вже чули, або вам ще доведеться почути від своїх близьких. І тут у вас виникає два варіанти дій. Перший – ви прислухаєтесь до того, що кажуть вам ваші родичі чи друзі, і відмовляєтесь від даної ідеї. У вас закрадуться сумніви, які почнуть дедалі частіше і частіше програватись у вашій голові. А може, дійсності усе не так просто? А може, й справді моя ідея не настільки приваблива? А потім ця ідея так же швидко потухне, як і швидко загорілась. З однієї сторони можна сказати, ну добре, що так усе склалось. Значить, ідея і справді була не настільки важливою, якщо від неї так швидко відмовились. Не можу не погодитись із цією думкою, адже, по суті, спрацював фільтр, який і відсіяв вас від ідеї, яку ви не зможете реалізувати. Ви можете заперечити і сказати, чому я не зможу. Поясню дуже просто. Якщо вас від вашої ідеї змогли відлякати тільки слова того, що може статись, але ще не сталося, то що буде, коли ви стикнетесь із реальними труднощами? А ви з ними однозначно стикнетесь. До речі, на каналі є відео із тестом, завдяки якому ви зможете відповісти собі на це питання. Варто вам займатися конкретним бізнесом чи не варто? Посилання на це відео залишаю ось тут. Обов'язково подивіться. Я розумію, що у вас може виникнути певний страх до цього тесту, адже він зможе зруйнувати вашу віру в бізнес, який ви хочете почати. Тому внесу декілька уточнень. Тест не направлений на те, щоб відмовити вас займатися вашим бізнесом. Він направлений на те, щоб відключити усі емоції, які заважають об'єктивно подивитись на вашу ідею, і тоді вже, бачачи усі за і проти, без прикрас, ви зможете прийняти правильне рішення. Якщо виявиться, що навіть без емоцій і без прикрас ваша ідея вигідна, у вас з'явиться ще більше рішучості, щоб розпочати цю справу. Але повернімось до того, чому близькі люди вас можуть відмовляти від вашої ідеї. Тут насправді є дві головні причини. Перша – вони турбуються про вас. Інакше кажучи, вони не хочуть, щоб ви почали справу, в якій потім втратите гроші, багато часу, зусиль, здоров'я і до того ж можете втратити вигідне місце роботи, яке у вас зараз є. І в більшості випадків ми думаємо, що саме цією причиною керуються наші близькі люди, коли дають нам схожі рекомендації. Проте це не завжди так. Є й інша причина, яка зустрічається набагато частіше. Отже, друга причина – Заздрість. Ви запитаєте, а чому ж тут заздрити? Бізнес поки що не відкрито, це ж тільки ідея на папері. У цьому й уся суть. Як то кажуть, краще придушити ідею на етапі зародження. Справа в тому, що коли ви розпочнете свій бізнес, ви будете виділятись на фоні своїх близьких. Ви станете успішнішими, ніж вони, ви будете заробляти більше, ніж вони, і житимете краще, ніж вони. А ваш успіх нагадуватиме їм про їхню неуспішність, про те, що і вони могли цього досягнути, але нічого не зробили. А визнавати свої слабкі сторони, свої помилки – дуже болюча справа. Тому й простіше зробити так, щоб ви відмовились від своєї ідеї, щоб не виділялись на фоні них. І тут виникає цілком логічне запитання. А як же визначити, коли близькі люди дають поради, бо турбуються, і коли дають поради, бо заздрять? На каналі є відео, яке детальніше розкриває цю тему. Посилання на нього залишаю ось тут. Про те, що б не казали ваші близькі відносно вашої бізнес-ідеї, останнє слово залишається за вами. Ви можете прислухатись до них і відмовитись, а можете не прислухатись і все ж наважитись на відкриття свого бізнесу. Нерідко підприємці обирають саме другий варіант, щоб довести усім, хто у них не вірить, те, що вони помиляються. І це виступає додатковою мотивацією до дії для підприємців. Мотивацією, яка все ж підштовхує їх розпочати власну справу. На цьому етапі, на етапі запуску, для підприємця починається перший контакт із реальністю, як то кажуть. Що я маю на увазі? Я кажу про підготовчі роботи перед відкриттям свого бізнесу. Це і реєстрація у податковій, і підготовка усієї необхідної документації для ведення бізнесу, і пошук стартового капіталу, пошук місця, де будете працювати, пошук і найм працівників і багато-багато інших організаційних робіт, які у кожному бізнесі свої. Це один із найскладніших і найнудніших етапів для підприємця-початківця. Чому? Бо ви за обмежений проміжок часу маєте дізнатись і засвоїти дуже багато нової інформації, в тому числі із законодавства. За обмежений проміжок часу вам потрібно отримати дуже багато дозволів для того, щоб ви взагалі мали право займатися своєю справою і щоб потім у вас не виникало проблем із законом. Це залежить знову ж таки від обраного вами виду діяльності. За обмежений проміжок часу вам потрібно буде обрати приміщення для роботи вашого підприємства, оплатити оренду, якщо орендуєте, належним чином його обладнати, найнявши для цього спеціалістів, завантажити своєю продукцією, якщо у вас товарний бізнес, прорекламувати бізнес в кінці кінців. Тут може виникнути ще одне питання.
Чому в обмежений проміжок часу? Річ у тому, що поки ви відкриваєте бізнес, ви регулярно вкладаєте туди гроші. Дуже часто ці гроші і є позиченими або в банку, або в знайомих, це не важливо. Важливо те, що у вас є чіткий термін, доки ви повинні ці кошти повернути. І якщо із знайомими ще можна якось домовитись про продовження терміну повернення, то і з банками так не вийде. Будете протерміновувати платежі, і банк нараховуватиме вам пеню. Нерідко банк видає позику під заставу. Простіше кажучи, якщо ви не повернете банку гроші, він забере майно, яке ви заставляли. І ось так обмежені терміни повернення коштів і страх того, що у вас відберуть ваше майно, якщо ви не повернете кошти, змушує вас діяти дуже швидко. Тому такі підготовчі роботи є другим фільтром на шляху до відкриття свого бізнесу. І ви або здаєтесь, відмовляєтесь від ідеї запуску своєї справи і позбуваєтесь усіх цих труднощів, або боретесь і проходите до наступного етапу. Отже, бізнес відкрито. Нарешті настав момент, коли ми зможемо компенсувати усі затрачені кошти і зусилля. Нарешті можна хоч трішки розслабитись. Але чи так це насправді? Я б сказав усе з точністю до навпаки. Чому так? Тому що це новий бізнес. Новий, отже, немає клієнтської бази. Немає навіть хоча б якогось потоку клієнтів, не те що стабільного. Кожного клієнта ви по факту вириваєте з вулиці і силоміць затягуєте до себе із словами «Завітайте, вам сподобається». І що найцікавіше, такими ось запрошенням будете займатися саме ви, як власник. Ви можете обуритись і сказати: «Чому я? Я ж власник. У мене для цього є працівники, яким я гроші плачу». Якщо ви справді так думаєте, то змушений вас розчарувати. Вашим працівникам в більшості випадків абсолютно байдуже на те, що ви власник. Їм навіть байдуже на те, що кожен клієнт – це їхня зарплата. Насправді, людиною, яка найбільше зацікавлена в успіху справи, у збільшенні клієнтської бази, є ніхто інший, як власник. Тобто найбільша ініціатива повинна йти саме від вас. Якщо у вас не буде цієї ініціативи, не сподівайтесь, що ваші працівники проявлять її самостійно. Простіше кажучи, не треба вам, працівникам тим більше не треба. Ви можете запитати, то що мені самому усю роботу потрібно робити? А якщо так, то для чого мені тоді здались ці працівники? Мені навіть вигідніше без них, зарплати не потрібно буде виплачувати. Ви, звісно, можете спробувати робити усе самостійно, але тим самим ви дуже швидко перегорите. Та й бізнесом це не назвеш, якщо будете робити усе самостійно. Запам'ятайте, бізнес – це є система, А система ніколи не складається з однієї деталі, якою б якісною, мотивованою вона не була. До того ж, одна деталь закриває одну, від сили декілька ділянок роботи. Тому потрібні й інші деталі. І ось такими деталями є ваші працівники. Можливо, це звучить дещо цинічно, проте це правда. А от вже те, як ці деталі будуть працювати у вашому бізнесі, залежить від вас як власника і за сумісництвом керівника підприємства. Не сподівайтесь, що працівники самі організуються і вибудують ефективну систему роботи вашого бізнесу. Цим повинні займатися тільки ви. А от про те, як вибудовувати таку систему, яка працюватиме з мінімальною вашою участю і навіть без вашої участі, я розповідаю ось у цьому відео. Далі, коли зможете організувати роботу працівників, вам потрібно організувати роботу з клієнтами. Інакше кажучи, вам потрібно буде вибудувати систему роботи із клієнтами. Я називаю таку систему поповнення клієнтської бази. Суть такої системи у тому, що вона перетворює нового клієнта у постійного, який не просто купує у вас регулярно на великі суми, але й рекламує ваш бізнес і приводить нових клієнтів. Звучить привабливо, чи не так? Проте, перше ніж вибудовувати таку систему, вам потрібно зрозуміти, який шлях проходить клієнт, щоб із нового перетворитись у постійного. Про це я детально розповідаю ось у цьому відео. Але не забувайте, труднощів із працівниками і клієнтами – це далеко не усі проблеми у бізнесі, з якими ви стикнетесь. Є ще одна дуже серйозна, яка перекриватиме кисень і вам, і вашому бізнесу, і в прямому значенні цього слова. І ця проблема називається конкуренти. Складність і важкість конкурентної боротьби залежить від активності конкурентів. Активність конкурентів залежить від того, у якій галузі ваш бізнес. А якщо точніше, частота покупок вашими клієнтами. Чим частіше купують клієнти, тим частіше вам доведеться вступати в конкурентну боротьбу. І, звісно ж, є багато інших факторів, від яких залежить складність і інтенсивність конкурентної боротьби. Але дане відео не про це. Важливо розуміти, що саме з конкурентами ви будете боротись за кожного клієнта. Але найгірше у конкуренції навіть не це. Найгірше у конкуренції те, що завжди працює правило: усе, що не заборонено, дозволено. Тобто конкуренти можуть використовувати такі підходи, що ви, відверто кажучи, можете збанкрутувати і залишитись без копійки, розпродаючи майно підприємства за борги. А про те, як саме можуть зашкодити вам конкуренти, і найголовніше, Як боротись з ними, щоб не те, що не втратити бізнес, але й перемогти їх, я розповідаю ось у цьому відео. Обов'язково подивіться цей плейлист. І це ми ще не згадували про інші специфічні проблеми, з якими ви неминуче стикнетесь у своєму бізнесі. Надивившись на усі ці труднощі і стикнувшись з ними безпосередньо, у підприємців залишається два варіанти дій: закрити бізнес і на цьому зупинити свої страждання, або продовжувати боротись за місце під сонцем. Частина, як завжди, відсіюється, а інша переходить на наступний етап. Наступний етап я називаю пізнання правди. Дещо пафосно звучить, правда ж? Зараз усе поясню. На цьому етапі у підприємця рожеві окуляри повністю злітають. Він бачить бізнес, яким він є, з усіма труднощами і тим, що йому реально вдається заробити, а не те, що він собі на калькуляторі порахував у стані ейфорії. Дуже часто очікування і фактичний заробіток сильно відрізняються, причому не в вашу користь. Але от що цікаво, вас може навіть нудити від вашого бізнесу, від працівників, від клієнтів, від постачальників, від усього-усього, що з цим бізнесом пов'язано. Проте ви ним продовжите займатися. І що особливо цікаво, чим більше років ви займатиметесь цим бізнесом, чим старше ви ставатимете, тим сильніше прив'язуватиметесь до цього бізнесу, який вам у печінках сидить. І пересічній людині або тим, хто планує починати свій бізнес, дивно це чути, мовляв, якщо бізнес не подобається, не займайся. Для чого багато років підряд себе мучити? А справа ось у чому. Покидати такий бізнес шкода. Чому? Бо у нього вкладено багато роботи, часу і грошей. А далі з кожним роком підприємець ще більше втягується і звикає до нього. Коли бізнес працює кілька років, але підприємець вже зрозумів, що це не те, чим він хотів би займатися, він все рівно продовжує. Чому? Одна із причин банальна і смішна. Щоб не дати приводу для радощів тим, хто казав, що нічого не вийде, щоб потім не слухати фрази на зразок «ну я ж казав тобі, що з цього нічого не вийде». А потім бізнес починає потроху давати дохід. Дохід стає стабільнішим і підприємець ще більш закріпляється у думці, що потрібно ним займатися. Потім виникають зобов'язання перед клієнтами, постачальниками, і на заміну одним приходять інші зобов'язання. Це ще сильніше прив'язує підприємця до його бізнесу. Далі рутина затягує, а час іде. І ось через 10-20 років занять таким бізнесом нашому підприємцю 30-40 років, а то й більше. Йому вже не хочеться експериментувати, він стає реалістом. Він вже давно наплював на свої інтереси.
Замість них з'являються потреби. Потреби за щось жити, годувати, одягати сім'ю, допомагати батькам, платити зарплату, оренду, податки, ну і так далі. Хочу замінюється на потрібно. І він наче робот. Робить одну й ту ж роботу, бо тут усе зрозуміло. Він знає, що і як робити. Він знає клієнтів, клієнти знають його. Тим більше він пам'ятає, як важко він залучав кожного клієнта, і щоб ось усе це покинути зараз і почати щось нове, заради чого? Ні, наш підприємець на таке не готовий. І так він тягне цей бізнес багато років. Він і не розвивається, бо йому не цікаво його розвивати, і працівники не мотивовані. Пам'ятаєте, якщо власник не мотивований, то і працівники тим більше. І так власник бореться і всередині бізнесу з працівниками, і ззовні, з конкурентами, і мало що заробляє. Вистачає тільки на найнеобхідніше, ну і то не завжди. А знаєте, що найстрашніше у цій ситуації? Найстрашніше те, що в один момент усе різко зупиняється. Уявіть, що у цього підприємця проблема із здоров'ям і йому терміново потрібно робити операцію. І добре, якщо є хтось, кому можна делегувати повноваження до моменту, поки наш герой не пройде реабілітацію і не зможе приступити до роботи. А якщо він керував усім сам, якщо усе було зав'язано на ньому, тут вже й бізнес легко можна втратити. А що, якщо цей бізнес – єдине джерело доходу цього підприємця? А що, якщо цей бізнес – єдине джерело доходу його сім'ї? Це надзвичайно великий стрес, який не те, що здоров'я позбавить, але й життя. І такі випадки у практиці мають місце бути, і вони не одиничні. В один момент сім'я може залишитись і без годувальника, і без доходу, і з величезними боргами, і з силою силеною проблем, які потрібно терміново вирішувати. Не надто приваблива перспектива, правда ж? І тоді виникає цілком слушне питання: як цього не допустити? Щоб цього не трапилось у вашому випадку, потрібно використати метод, про який я казав на початку відео. Використавши його, ви зекономите багато часу, років і здоров'я. До того ж, швидко зрозумієте, ваша це справа чи ні. Якщо ваша, то зможете вберегти себе від багатьох помилок, які дорого вам обійдуться. Так що ж робити? Потрібно одразу позбутись рожевих окулярів ще до запуску бізнесу. Ще у той момент, коли ідея про конкретний бізнес виникає у вас і викликає шквал емоцій. Як це зробити? Вам потрібно з'ясувати усе про бізнес, яким хочете займатися. А точніше виявити усі підводні камені, проблеми, з якими ви стикнетесь, коли розпочнете свою справу. Виникає запитання: Як же їх виявити? В одному із своїх відео я розповідав про те, що конкуренти дуже хочуть, щоб ви не те, що закрились, а й взагалі не відкрились. І будьте певні, вони для цього дуже сильно постараються. Проте ми можемо їх старання використати собі на користь. Яким чином? Дуже просто. Підходите до своїх конкурентів і кажете, що хочете розпочати такий же бізнес, як і у них. Далі запитуєте, які поради вони могли б вам дати. Конкурент почне дуже акуратно, дипломатично вас відмовляти. Почне розповідати про те, який це бізнес важкий, які у нього є підводні камені, через що йому довелось пройти, щоб його запустити. Розповість, як мало йому цей бізнес приносить грошей. Звісно, будуть і конкуренти, які відмовляться хоча б щось казати, але це не важливо. Те, що ви дізнаєтесь від конкурентів, допоможе вам з двох сторін. З однієї сторони, ви побачите реальну картину того, яким є цей бізнес. Поспілкувавшись із декількома своїми прямими конкурентами, тими, з якими ви і ділитимете своїх клієнтів, у вас точно зникнуть рожеві окуляри. Ви або зрозумієте, що цей бізнес не ваш і не будете його починати, зекономивши багато часу, зусиль, грошей, здоров'я і не пройшовши той шлях, який я описав вам раніше. Або побачите, що вас це не лякає і слова конкурентів ніяк не відбили вашого бажання займатися цим бізнесом. Навпаки, ваш інтерес тільки підігрівся від цього. Якщо так, то усе сказане конкурентами можна розцінювати як підказки, які можна враховувати і не допустити у своєму бізнесі помилок. Наприклад, конкурент розповів вам, що дуже важко закупляти товар по вигідній ціні на ринку 1. Що можна взяти із цієї фрази? Перше, де саме ваш конкурент закупляє товар. Друге, ви ще перед відкриттям зможете поїхати на цей ринок і пошукати постачальника, який дасть вам потрібну ціну. Третє, на цьому ж ринку ви можете, спілкуючись з іншими постачальниками або спостерігаючи, зможете дізнатись, який ще товар часто закупляють ваші конкуренти, і не будете експериментувати з тим, що будуть пропонувати інші постачальники, а потім думати, гадати, що робити із цим неліквідом. Якщо у вас виникають питання по вашій ситуації, приходьте на консультацію. Записатись зможете за посиланням нижче у описі до цього відео. А поки рекомендую вам ще подивитись ось ці відео. Вони продовжують і доповнюють сьогоднішню тему. Обирайте будь-яке і до зустрічі за кілька секунд.